Всім привіт! Ви на каналі Української блогерки. Я знімаю своє відео з чарівної Албанії. Бажаю всім гарного настрою, цікавого перегляду мого влогу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїми враженнями про побачене. Підтримуйте україномовний контент. Поїхали! 11 березня я хочу вам показати. Сьогодні у нас пориви вітру дуже сильні, 35 метрів за секунду. І саме зараз, ну не пік ще, але вже починається. Все літає, сміття літає. Думаю, так, для історії запишу. Думаю, що то за гуркіт на вулиці? Виглянула, тут все літає. Ну, так. Парасолю он поскладали парасолі. Отака погода тут теж буває. Циклон. Циклон і дуже сильний вітер. Я зараз в центрі і хочу розповісти вам трохи і корисної інформації в своєму влозі. Ну, центр, звісно ж, найбільше туристичне місце, де можна роздивитися всі туристичні принади та купити собі сувенірчики. Зараз мова піде не про це, хоча тут справді є <laughs> на що подивитися, мати Тереза. А також прямо в центрі знаходиться Інтеса Сан Пауло Банк. Чому на ньому зараз акцентую увагу? Це італійський банк. Банкомати цього банку видають готівку в євро, якщо вам це потрібно. Така функція є тільки в цих банкоматах цієї мережі. Тобто, якщо вам потрібна готівка не леки албанські, а саме євро, то банкомати цього банку вам стануть у пригоді. Інтеса Сан Пауло Банк. Але треба, щоб на банкоматі була помітка, що він видає саме євро, тому що там от відділені три їх, і лише один з них видає євро. Я тільки що цю функцію протестувала вперше, і комісія 5 євро з будь-якої суми, як я зрозуміла, тому що я спочатку 50 ввела євро, висвітилася комісія 5 євро, я відмінила транзакцію, потім я 100 євро захотіла зняти, і теж воно так само 5 євро показала, просто хотіла подивитися, яка буде комісія. Ну, отак. Тобто, окрім магнітиків, флажків і так далі, прапорців і парасольок, які можна тут придбати в дощові дні, тут можна також зняти готівку. Знаю, що ця інформація може буде корисна, справді. Євро тут не так ходять, як леки, звісно, тому що леки – це офіційна албанська валюта, але євро тут теж приймають, може бути курс не дуже вигідний. Звісно ж, краще мати леки, але якщо вам треба євро за яких-небудь причин, то їх можна зняти саме в цьому банку.
Ось. Привіт, туристична Албанія. Так рідко буває оце в центрі. Наче сама як турист. Хоча скоро рік буде, як я вже живу тут, в Албанії. Зараз з вами підемо далі. Можливо, в Топтані зайду. Дні зараз дощові, але інколи сонечко прокльовується. Зі мною парасоля, як всі албанці носять теж. І хочу піти в Топтані, зазирнути, що там. Он наш красень Топтані, торговий центр великий. І що? І можна сюди зайти. Що ще робити, коли отак похмуро на вулиці? Я була в центрі, не зовсім в центрі, була тут по справах, зараз маю вільний час. Зазирну.
А я бачу, що магазини вже підготувалися до весни та оновили асортимент, щось новеньке з'явилося, можна розгледіти.
В Топтані загалом все як завжди. На мінус першому поверсі великий супермаркет, зверху безліч поверхів з різними магазинами. Я прямую зараз в Конад. І тут теж на мінус першому поверсі є банкомати, які можуть знадобитися, якщо ви турист в Тирані і хочете зняти готівочки. В Топтані нічого цікавого. Я хотіла, як завжди, подивитися футболки, подивитися, тому що дивлюся і нічого не можу обрати. Взагалі, одяг – це стаття витрат у мене дуже мінімальна. Я майже не купую собі одяг. Я про це подумала вчора. Що в мене так все носиться досить непогано, і оновлення не кожного місяця. Я не кожен місяць купую собі одяг. Дуже рідко. Але мова зараз не про це. Йду в центр, звуки міста. І хочу вам розказати, що розпочався місяць Рамадан у сповідувачів ісламу, у мусульман. І досить часто мене запитують в коментарях, як взагалі в Албанії оця вся тема з релігією відбувається, чи є тут відчутний такий перекос в сторону мусульманства, як тут відчувається все. Я багато разів підіймала цю тему і показувала вам місто, і це, знаєте, типу, читайте між рядків, тобто, щоб кожен сам зробив висновки. От я вам показую дівчат, дуже багато дівчат не покритих, тобто, ну, це світська країна. Також, щоб краще розуміти взагалі, що відбувається в Албанії, треба трошки знати її історію. Вже теж я багато разів розповідала про Енвера Ходжу, диктатора. І взагалі Албанія багато років була країною без релігії, де було це заборонено. Тобто вони були Вони були нерелігійні. Тобто зараз покоління, яке виросло, вони загалом вільні у своїх виборах, що їм дотримуватися. І тут є і мусульмани, і не мусульмани, і православні, і церкви православні, і мечеті. Тут все поєднується досить непогано. На площі Скандербега є оця мечеть старовинна. Вона була тут і за часів, до речі, Енвера Ходжі. І я хочу подивитися розклад, чи можна зараз увійти. З історії цієї мечеті інформація, яка вона старюча, і вона багато різного бачила за свій час. Дивлюся я часи візиту, ну написано з 12:30 можна заходити, але щось все одно <laughs> люди заходять. Зараз 11:50, тобто візит можливий через 40 хвилин. Ось, є тут така скринька для пожертв. Заходити можна лише у певний час в цю будівлю між молитвами. І от я все ніяк не можу потрапити, але мечеть дуже гарна, і я все-таки це хочу зробити якось. Вона лаконічно маленька, симпатична, і це місце з історією. Прикрашають цю мечеть автентичні малюнки. Всередині вона теж гарно прикрашена. Напевно. <laughs> Ну, я бачила, дивилася. Хочу ж теж на власні очі побачити якось. Ну, знов не потрапила. Це нормальна історія за майже рік мого перебування тут. Не знаю, чи 40 хвилин просто буду зараз я тут гуляти. Але сам факт, що хотіла вам так розказати, що Рамадан розпочався. Багато місцевих магазинів вітають своїх покупців, які сповідують іслам. Таблички висять. Ну і, напевно, на цьому все. Так я поки не бачила ніяких таких особливих інших відміток щодо цього. Поставили на площі знов колесо. Здається ж, його прибирали, наскільки я пам'ятаю. Можливо, це до Рамадану його поставили. Небо, ну, таке гарне, дуже мальовниче. А там блакитне. Погода змінюється дуже швидко. Сьогодні, по прогнозу, було цілий день дощ. Ну просто, ну буде дощити, грози і так далі. Але ж, бачите, не дуже і дощить. Музика розпочав свою гру.
Історичний музей. Людей доволі багато, як на будній день. Майже 12 дня, площа повна. Туристичного сезону, як такого, в Тирані нема. Туристичний сезон він є в містах біля моря. В Тирані якось туристи цілий рік присутні і такого відчутного, прям, знаєте, конкретного туристичного сезону тут я особисто не бачу. От музикам даю гроші, тому що працюють. Це теж робота. Це не теж робота, це талант. І вони його використовують. Я так вважаю, ну це моя така позиція. От коли музики грають, намагаюся копійчину давати. Тому що не просто стоять і просто просять. Дала 200, ну там монетки в мене були, 200 лек, це як 2 євро. І <laughs> вони ж одразу бачать, то просто розплилися в щасті, як людей можна порадувати, бачите? І сама я рада, тому що і особисту пісню мені зіграли. Отак. Єдине, що я тут теж отаке побачила, присвячене Рамадану, це інсталяція, до якої я зараз спеціально підійду, щоб вам показати. Дуже подобається мені в центрі оце місце за площею Скандербега, оцей парк. Оце ж там мерія Тирани навпроти, де проходила подія, акція солідарності з Україною. І тут величезна площа, влітку вона часто використовується для фестивалів різних. Це теж якісь урядові будівлі, точно не знаю, але якісь міністерства, там треба дивитися.
В принципі, місця мають бути для вас знайомими з моїх відео, але я розумію, що не всі дивляться прям кожне. На Новий рік тут була інсталяція 2024. Вона ввечері світиться, це ліхтарики. А зараз тут поставили от саме присвячено Рамадану. Ну, тобто, знають тут <laughs> про сповідання групи релігійні і теж поважають їх погляди. Я думаю, що ввечері це гарно світиться. Оце отакі символи, що відносяться до святкування Рамадану. І в самому центрі міста оце стоїть, отака інсталяція. Ну, я вже подумала, що можу затриматися. Тут така атмосфера, є що мені подивитися, що вам розказати. Це ж про Рамадан почала розповідати. То, думаю, дочекаюся часу, коли можна зайти в мечеть, і все-таки потраплю до неї. Тому що якщо це не зроблю зараз, не знаю, <laughs> коли наступний раз. Завжди не виходить, завжди я між цими візитами тут. Тому треба бути наполегливішою. Починається дощ. І я сховалася отут от під навісом. Там далі оперний театр, тут магазин книжковий, тут кафешки. І тут є отакий дах. А всі відкривають парасолі.
Ховаюся від дощу в книжковому магазині. Це я була в цій книжковій крамниці, що тут біля кав'ярень. Там дуже багато книжок англійською мовою, до речі. Кого цікавить, хто от перебуває в Тирані, любить читати і хоче щось собі таке прикупити, тут і бібліотека поруч албанська, але там, напевно, албанської книжки не знаю. До речі, давно вже помітила, що не бачу в магазинах тут журналів, отаких, ну, як я звикла бачити, там, не знаю, Космополітен, от різне отаке. І газет мало продають. І я давно це от відчувала, тому що в Україні я любила журнали і, ну, просто погортати, якось це такий вид відпочинку. І тут я цього не бачила. От в книжковій крамниці побачила викладку журналів, але вони зарубіжні, там Vogue Італія, отаке. І я зрозуміла, напевно, в Албанії мало видавництв, що видають місцеві, локальні, не кажучи вже про адаптації великих відомих видань. Тобто, мабуть, і місцевих тут журналів не так багато, а там <laughs> Вогу албанського, напевно, не існує. Тобто тут продають журнали італійські. Цікаво, я подивилася, є от вони в книжковому магазині. І вже мечеть відкрилася до відвідувань, і дощ пройшов. О, цигани просять гроші, зараз буду заходити. У мене є хустка, і може спрацює, але я в джинсах. Подивимось.
Це мечеть Етем Бея, будівництво якої розпочалося 1789 року. Уявіть, яка вона старезна. І це була єдина діюча мечеть в Тирані, яка працювала за часів Енвара Ходжі. І входити до неї могли лише іноземці. З 1991 року відновили візити для всіх бажаючих мусульман і албанців, які живуть в Албанії, звісно ж. Всередині непритаманні багатьом мечетям розписи, це природні мотиви, рослинні орнаменти. Загалом так мечеті не прикрашають, це виключення. Зараз це діюча мечеть, тобто треба з повагою ставитися до сповідувачів ісламу, які приходять сюди, і не порушувати правила, що я і зробила. Прийшла в час, коли це можна робити, покрила голову і не ходила туди, куди не можна ходити.
Це, напевно, найкрихітніша мечеть, всередині якої я була. Там велика окрема зона зліва, де мають доступ тільки чоловіки. Ну, там не можна жінкам туди заходити. Звісно, я зняла взуття і зайшла туди, куди можна було. У мене хустка то голову покрила, але багато часу там не знаходилося. Приміщення дуже-дуже тісне. Оздоблення старовинне дуже гарне в цій мечеті, справді, от основна зала гарно розписана. І видно, що це зберіглися автентичні оці розписи. Але <laughs> якось довго перебувати там немає можливості. Бажаючих подивитися багато, а приміщення, ну, справді крихітне. Там людей 5 може розміститися вільно, всі інші вже будуть зайвими. Але я свою маленьку місію на сьогодні виповнила і завітала всередину. Вхід був безкоштовним, тільки треба потрапити на часи відвідин. І ну, вони просять там донати, donation, але ж donation, він сам по собі, це такий добровільний внесок, тому його не можуть вимагати. Вони якби натякають усіма можливими методами, але кожна людина сама вирішує, хоче вона донатити чи ні. І на що їй конкретно донатити, і так далі. І цигани на виході теж з мечеті стоять, тому що знають, вони, до речі, прийшли саме на часи, коли візит дозволено всім, тому що є ж різне поняття, можна заходити мусульманам в будь-який час, і в час намазу їм треба туди заходити. Так от, цигани не тусуються, коли час намазу, тому що знають, що треба тусуватися біля мечеті, коли туристи туди заходять. Тобто вони знають розклад візитів туристів. І отеж вишукувалися, там просять гроші. А так, загалом відчувається, що Албанія доволі світська країна, багато сучасної молоді, без прив'язок взагалі релігійних. Ось ще одна мечеть. Вчора там висіли кульки, до речі, як про початок Рамадану. От. А також біля мечеті можна побачити різні магазини з халяльним м'ясом. Теж таке було питання, чи усюди тут халяль? Не усюди, але там, де є ті заклади, мають помітку. Мають помітку, от бачите, тут халяль. Це якраз біля мечеті. А так, багато закладів, які просто як у нас, там і свинина, і все інше м'ясо теж є. Албанія дуже така різна, он католицька церква, про яку я вам розповідала, ми її відвідували, найстаріша католицька церква в Албанії. Фашисти <laughs> будували в свій час під час окупації. Бачите, релігія теж як вплив політичного тиску.
Ось теж оці кульки з напівмісяцем. Це теж присвячене все святкуванню Рамадану. Якось саме в цій країні вживається все. І різні релігійні погляди, і сповідання, і різні кулінарні смаки теж. Різна кухня тут загалом. Трошки покажу вам вулиць. Це автобус, на якому я мала б їхати, але я гуляю пішки. Бачите, він їде з такою швидкістю, як я йду. Це Fish and Chips. Все хочу якось зайти. Тут щось рибне та смачненьке, але все ніяк не потрапляє. Тирана різна. Кожен бачить щось своє. Хтось бачить сучасність, хтось бачить якусь відсталість. Тут всього вистачає. Дощ знов починається різко. Балкани, погода просто кожну секунду може змінюватися. Зараз пішов такий сліпий дощик, ніби сонце і дощ. Ну що, дістаю нарешті парасолю свою з кошенятами.
А на цьому все. Це відео добігає кінця. Дякую, що подивилися. Слава Україні!